Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, дівчатка. І сьогодні ми що? Субота, наш день, правильно? Але слухайте, <clears throat> аж закашлялась, так швидко хочу говорити, понімаєте? Але, дівчатка, у мене вчора субота почалася. Я вчора поміняла постіль, попилісосила, поприбирала. Зараз можуть написати, ну, некоторі умнічки мої. Одна вона хазяйка. Та не одна я хазяйка. Чого ви це зразу кричите і психуєте? Ми всі хазяйки, дівчатка. Ну, кожна по-своєму. Ну, я вчора почала, і бачите, я, видно, замедлена хазяйка стала, бо я почала вчора прибирати. Бо сьогодні, напевно, я думала, я не встигну, понімаєте? Але я прийшла додому, дівчатка, у мене сьогодні буде борщик, і я хочу овочне рагу. Мені тя Валя привезла кабачки, перчик. Думаю, ну що, Світуля, робити з ним? Зараз ми зробимо з вами борщик і овочне рагу. Красотульки, що будете готувати сьогодні ви? До речі, я оділа обруч, дівчатки. А ну скажіть, от я так от волосики на дві сторонки зробила, обруч оділа, підходить мені чи ні? Така, знаєте, я смуглянка, молдованка, іду борщика варити. І так, красуні, ну все хорошо, ну я ж за ободочок вам сказала, але вже закінчився ролик, бо я почала співати смуглянку, молдованку, понімаєте? Звісно, мені часто питають, хто я по національності. Одні кажуть, що я похожа на циганку, другі на молдаванку. Я говорю, дивіться, ну яка різниця, хто я? Головне, що я добра, чудова людина. Ну, я задаю своїй мамі, кажу: мамуля, ну кажи мені правду. Ну скажи мені правду, хто я по національності? Вона каже, слухай, ну Свята і сміється. Я кажу, ну папа у мене, я знаю, що українець, правильно, дівчатка? Українець, українець. Кажу, ну якщо там молдаван чи циган, ти кажи, бо в мене кровіночка якась тече, бо говорити люблю, льосі считати люблю, танцювати люблю. Получається, у мене всі смесі, понімаєте? Хто хоче, щоб я була молдаваночка? Гуца-буца. Хто хоче, щоб я була циганочка? Погадай мені, циганка. Ну, гадати не вмію. А дуже нравится. Я взагалі карти. Я раніше була мала, брала карти і щось там розказувала собі, понімаєте? Ну, та й вона розказувала, що, знаєте, така ти будеш молодець, хорошенька така. Ну, одним словом, дівчатка, ні, ні, я щира україночка. Та й слухайте, навіть якщо б була циганочка, молдаваночка, яка моя, моя різниця, правильно? Ну, мені начала за упокой, закончила за здрав'я, дівчат. Ну, опять же, за ободочок починаю говорити, вспоминаю, хто я по національності. Та хто б я, слухайте, не була, я красива українська жінка, правильно? А вже хто ви хочете, щоб я була, мені без разниці, чуєте, мені все одно. Як ви мені скажете, так, красуні, дивіться, я оділа блискучий ободок. Ні, ну я похожа, знаєте, більш такого по своїм бльоскам на циганочку. Я люблю, щоб все блистіло, щоб все сіяло. Ободочок блистів, і, св- і губки блистять, і личко блистить. Ні, щерся. Слухайте, він щось. Ні, ну пити вроді не собирається, вроді нікуди не собираюсь. А може. Так, давайте так, дівчатки, підходить мені ободочок. А якщо такий, дивіться, у мене дуже багато отаких блестящих. А якщо я буду його носити кожен день, там хвостичок зробила, да, обруч таку собі вділа, блискучий, сіючий, да, вдруг ви мене не чуєте, то ви мене подивитесь, ага, блистить, значить, то Світулька. Обично мене, якщо ніхто не бачить, то мене чує, понімаєте, бо я така голослива. Слухайте, у мене мама так говорить. У мене мама говорить, говорить: Наташа, що ти кричиш? Вона каже, та я це так говорю, так і я, так і ми так ми й говоримо, що? Стірка стирається, М'яско на борщик вариться, я вже воно закипіло. Я люблю так, воно закипіло. Я його витягнула, промила, з чисту водичку наляла, і все, воно починає закипати. У мене мліє. Ну, я люблю, щоб воно мліло. Дівчатка, ну домашній лук у мене такий, знаєте, шикарний, красивий. А що ні, ми вдома завжди з вами богині красиві, дівчатки. Я вже сняла корсетик, я вже без корсетика, і вже одіваю так, бачите, ну от обичний лівчик, да? Обичний лівчик без поролончика, дівчатка, він такий удобний. На привозі, до речі, купила п'ятсот п'ятдесят гривень, вообще творить чудеса, правда. Уже Максим Максимович сказав, мені можна. Але можна тільки днем, бо на ніч корсет. До речі, мені треба хоч піти і сказати здрасте, а то теж ти все зробила, Світа, і не пішла. Максим Максимович, я скоро буду. Ви за мене не переживайте, у мене все окей, окей. Я вже готовлюсь до осені, ліпосакцію ручок, ножик і що, наверно, зробимо тютю-путі, трошки піднімемо подбородочок, да? Одним словом, дівчатка. Слухайте, робимо, що робиться. Я завжди говорила, лю- дівчатки мої, потрібно робити те, що ви хочете. Хотіли – зробили, захотіли – зробили, не захотіли – не зробили. Робіть все, що ви бажаєте, тому що потім будемо шкодувати. А життя йде, і з кожним роком ми стаємо все красивіші, все гарніші, все рум'яніші, все біліші. Одним словом, я вас I love you, йду, бо зараз у мене википе м'ясо і буде мені любиміші та й не любиміші. Я вас ну, Мої красотулечки, мій борщик приходить до завершення. Отак він потихесенько мліє, мліє. Ви знаєте, що я люблю, щоб все у мене мліло. Отак по чуть-чуть він бульбашки пускає свої, але сьогодні він у мене густенький, густенький. Взагалі, мої хороші, я дуже люблю густий борщ. Ви взагалі густий готуєте чи ріденький? Дівчатка, дивіться, я ж хліб не їм, і мені ж треба, знаєте, щоб побільше капусточки, картошки. Оце зварила каструлю, і вона мені не на день, не на два. Дівчатка, ви знаєте, що я крім лаврового листа, перець і сіль більше нічого не кидаю. От такий у мене сьогодні вкуснятинка вийшла, густенький, густенький. А ви, мої красуні, варите густий борщик чи ріденький? Ні, ну рідкий це, напевно, рідко хто любить. Отака в Світулечки сьогодні вкуснятинка, мої хажонечки. А ну, вкусненький, апетитно виглядає. Боже, як він пахне, я вам навіть не можу передати. Ну, я вже буду його виключати, вже все, він вже у мене доварився. Так що всім смачного. Красуня, ну скажіть, а ви густий борщик варите чи рідкий? Так, дівчатка, отаке в мене вийшло рагу. М'яско лишилося. Ви знаєте, мені кажеться, рагу ми готуємо все, що у нас вдома є. І перчик, і морковочка, і цибулька, да? І помідорки. І з того, що було, то і наліпила. Вон чуть-чуть воно мліє, ну я вже буду виключати. Отака вкуснятинка теж вийшла. А? Дівчатка, ви як готуєте рагу, да? Все, що було, то й кидаємо. Кусочками порубала, м'яско обжарила і вкуснятинка, да, мої хорошенькі? Так що всім смачного, мої рідні. Апетита. Так, мої красотулі, мої ріднулі, борщика я наварила, рагу зробила. Така хазяєчка, знаєте, дівчатка, мені ще осталося помити пол, помити ноги, задерти ноги і лягти і лежати. Але знаєте, коли от готовиш, да, то все время щось, ну ж ми ж пробуємо, правильно, дівчатка? І вже й наїлась. Того хапнула, то, як то, знаєте, як та козичка бігла через мосточок, ухопила травиці кусочок, отак і я.
М'ясо вариться полусире. Я люблю полусире м'ясо, дівчатка. Це говядина, кстати, я говядину варила, це говядинка. І в рагу у мене говядинка там. І воно таке полусире. Я взяла на досточку, так мелко-мелко його порізала. Ммм, дівчатка, ну що ще казати? Там картошка полусира, там морква полусира, все. Юшкою запила, бо пробуємо на сіль, понімаєте, і гайда, і сита, так само рагу. Накидала, все розмішала, закипіло, покипіло, виключила. Вкусно, быстро і економно, да, дівчатка? Ну, мей, слухайте, ну що ми такого, що ми готуєте? Ще жар. Так що, мої красуні, всім хорошого, позитивного вечора. Тихої, спокійної ночки. Ви знаєте, що коли ми лягаємо спатки, ми кломимося, ми не можемо заснути, да? Я вам розказую рецепт для сна. От ви попробуйте, і ви скажете: "Світуль, ти дійсно була права". Ідете на кухню, берете скибочку хліба. Під краном, прямо під краном, намочили. Взяли маленьку ложечку сахара, посипали, присіли на стульчик. З апетитом з'їли, водичкою запили. Ідете в спальню, лягаєте на правий бочок, одіялко під ножку, між ножки, ручку під подушку і баю, баюшки, баю, спить, мо, спіть мої рідні на краю. Да. І присниться вам сладкий, сладкий сон. І буде у вас крепкий, крепкий сон. От дивіться, лікарство від Базаренко. Хто не може заснути. І напишіть мені в коментарі, як у вас, от тільки не можете спати. Хорошо, якщо вдома хлібчика нема, ложечка сахара. Але так, мої красотулі, мої ріднулі, понятно, що ми любимо з вами бути шоколадно-мармеладні. Ні, я стою з вами, слухайте, я в цьому тігровому халатку і зимою, і літом, і в поїзді, і вдома, і де хоч. І геть в солярій приїхала, дівчатка. Краснослободська, шістдесят один творить чудеса. Солярій, огонь, огоньок. Саме головне, що лампи, дівчатки, я ходжу без крема. Ні, понятно, що ми раз в неділю їдемо позагорати, да? Я їздю завжди в Оазіс. Але, дівчатка, ми ж хочемо, знаєте, щоб ми були чіткі, равномірні. Я приходжу, повністю з себе все знімаю. Ні, ну я зараз не дуже, бо животик закриваю, бо ж мені ще нельзя дуже. Дівчатка, як ота курка гриль. Ногу підняла, руку підняла і присіла, привстала. Саме головне, я йду на дванадцять хвилин, дівчатки. От дванадцять хвилин творять чудеса. Раз в неділю на дванадцять хвилин мені взагалі хватає. Дивіться, загоріла, однотонна, ні пробілочки, ні складочки, нічого нема. Так що, мої рідненькі, у нас на Слободці, на Краснослободської шістдесят один солярій, огонь, огоньочок. Да, да. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, я борща наварила, подліву зробила, позагорала і вже точно їду додому, мию ноги. Але ж я миюсь на дворі, дівчатка. Слухайте, так я шлангу і не купила. У мене душ Шарко. Ну, душ Шарко, ви знаєте, що це таке у мене душ Шарко? Це шланга в дирочку. Дівчатка, це ексклюзивна шланга, такої ні в кого нема. Така є тільки у Базаренко. У мене кокосик переживає, знаєте, щоб я не один раз, знаєте, не з одної трубочки текла вода, а щоб по всьому, понімаєте, було. Щоб я получала, знаєте, Душ Шарко, щоб мені було хорошо. Поняли, да? Так що, мої рідульки, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Дівчатка, чек у мене вже не горить, я вже ж модна. А то мене все время позорили. Що їздить на рейндж-ровері, горить чек. Ну і що, що горить? На то цей рейндж-ровер, щоб він там горів би. Все, вже нічого не горить. Пів бака бензина, вже нічого в мене не горить, вже все. Класно. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Хорошого, мирного, тихого вечора бажаю. Я вас I love you.